Добрий день. З купайлою всіх. Знаєте, продовжується моя епопея з соєю. Є багато люди задають е, питання там ще в коментарях, і дехто так в лічку пише. Е, є коментарі, що нахер ти з нею граєшся, треба було її передискувати, і була би пшениця якась там чи ще щось там. Пройдусь по тому самому маршруту, точно по тому самому, от з того кутка от пшениці починаю. От вам панорама поля вся. Ну от як бачите, що добре, що не передискував. Ось така вже зараз соя. От я сам метр дев'яносто, майже по коліно. Ну тут вона була краща, звісно. Зараз буду брести тако по ній, скільки це можливо, поки не заплетусь, може. Ну, це вийшла вже технологічна колія. Це діло таке, ну, навіть мені це <laughs> трошки подобається, хай собі там буде, ну соя це зажене, я думаю. Значить, е- підсумую докупи все, що робив, посіяв, не коткував, дурний, що не коткував. Вкотре всім наголошую, що навесні все треба коткувати, а соя насіння крупне, певно, треба обов'язково коткувати, тому щоб вона змогла спожити ту вологу, яка є в ґрунті. Треба щільно притиснути ґрунт до кожної насінини, тому треба коткувати. Хто б що не казав, коткувати треба. Після того, значить, вона якось там зійшла, дощів я посіяв і, ну, от з місяць дощу ніякого не було. От, блядь, сука п'яна. Е- Потім місяць дощу не було, соя сходить, не сходить. А бур'яни, зокрема лобода, сходила, росла як нечиста сила. Покропив я один раз, е- нагадаю, два літри було тоталу на гектар. Е- мабуть, два кіла карбаміду. Ну і по своїй дурості я ще там десь до десяти грам гранстару дав. Казали, що піздець їй буде, ти спалив. Ну, як бачите, не згоріла. Більше скажу, хуй її не вхопив.
Після тієї обробки бур'яни пропали, да. Но лобода лишилася жити і пахнути. Я трохи запанікував, став просити допомоги, <laughs> в кого тільки можна. От, ну, в основному у Фейсбуці, там якби і питався і у цих знайомих фермерів. От, сказали мені, що е, лобода — це така зараза, її треба кропити зранку, тоді, коли немає на ній воскового нальоту. Порадили додати туди, значить, в цю бакову суміш, підкислити. Сказав мені один чоловік, дай туди лимонної кислоти сто грам на гектар. Казав, що було б непогано ще сульфату амонію, але я його не, не знайшов. Ну, не шукав, можна сказати. Якби мені його треба було там мішок, да, ладно, а що мені тут десь кілограм два-три, все, що буду ще лазити, мучитися. Обійшлося. Е, значить, ще раз покропив е, дві з половиною літри тоталу. Е, мила, навірно, рідкого з літру всунув. Ну, якби, щоб прилипало. М, тої лимонної кислоти е, сто грам. Ну, устава-, уставався в мене ще карбамід, теж додав. І зранку у шість годин встав, покропив. Лобода пропала. От, бачите? Ну, оце сторчани сухі осталися. Ну, тут, от іменно ось на цьому участку, лободи було найбільше. Соя була теж найгірша. <clears throat> Даже пройшов два рази. Трошечки соя тут була підстекла така, і навіть, ну, вона, ну, можна сказати, що трошки знов пострадала. Ну нічого, бачу, отходить. Три дні назад я знов покропив. Е, ну, це в основному то було підживлення позакореневе. Там якусь байду купив. От. Поможе, не поможе, не знаю. Ну, ще літр раундапу теж дав. Побачимо. Тому що лободи як такої немає, але є от, от отаке от маленьке от росте. І от оце о, бідота оця кустерева. Вона знов лізе. Ну, може вона якби чи притримається в рості, я так собі надіюся, чи може десь, може пропаде, поки соя її зажене.
Ну, загалом, загалом посів вже хоч став на щось похожий. Ну, тут воно таке пригорівше, пристрадавше, да, з цієї сторони хуже. Тут менше. Видно, от вона, е, коли вона страдає, от в неї от лист такий робиться продовгуватий, вузький. Тут от хуже. Далі, де їй трошки краще, то в неї колір інший. От. І лист широкий. Будемо бачити, що далі буде. Не дискував, як бачите, поле поки якесь от, хоч, хоч на щось похоже, вже хоч перед сусідами не стидно. От якесь от таке о. Що буде далі? Не знаю. Вродить чи не вродить. І що нам за то взагалі будуть платити восени.